Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Твоя школа. Шкільне приладдя від минулого до сучасного». В підручнику це сторінка 7. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Отже, як почуває себе ненька Україна? Якась зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що на рахунок опадів? Яка температура повітря? Відгадайте загадку. Цю з підручниками скриню я щодня ношу на спині. Як до школи прибігаю, то тоді її знімаю. Так, це ваш рюкзак, портфель, так? Далі книжечки маленькі, аркуші біленькі. В них вчимося ми писати і складати, і віднімати. Що це? Зошит, так, молодці. Її шанує кожен, вона повідать може про все на світі білім, і дорослому, і дітям. До знань веде доріжка, коли з тобою книжка. Відпочиньте, порухайтесь. Далі загадку відгадуємо. Кожен учень мене має, в мене олівці складає. Мабуть, ти мене впізнав. Ну, звичайно, я пенал. Що ж це за речі, про які ми з вами будемо сьогодні говорити? Так, водить дружбу з олівцями, зошитами, папірцями, на малюнку щось не те, вмить вона його зітре. Що це? Так, це гумка. Отже, ми додали загадки про шкільне приладдя, те, що знаходиться у ваших портфеликах. Ми оточені речами, якими користуємось, не замислюючись, звідки вони взялися, хто їх придумав і як вони змінили життя людей. Навіть у твоєму рюкзаку можна побачити чимало винаходів. Отже, давайте знайомитись з винаходами. У пеналі в неї дім, поряд з олівцем у нім. Може цифри рахувати і перекази писати. Це ручка. Колись писали рідкими чорнилами, користуючись гусячим пером, яке з часом було замінене металевим.
Діти носили в школу з собою чорнильницю невиливайку. На парті її ставили спеціальне заглиблення, і лише 80 років тому була винайдена кулькова ручка. За допомогою сучасних ручок ти можеш не тільки стирати написане, а й конструювати фігури, створювати іграшки. Наступний винахід. Він намалює картину і розфарбує Буратіно, він напише оголошення і листівку привітання, малювати плакати майстер, яскравий, тоненький фломастер. Так, фломастер, так? Давайте відпочинемо, а потім повернемось знову до...
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині. Простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки. Час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині. Простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки. Час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Працюємо далі. Отже, ми зупинилися на такому винаході, як фломастер. Отже, фломастер, яким так зручно малювати, з'явився ось із якою метою. Один японський винахідник, розмістивши м'який писальний кінчик в авторучці, вирішив у такий спосіб допомогти майстрам традиційного національного письма. І справді, витончені ієрогліфи виглядали так, ніби це були мазки пензля. Фломастерами користуються понад 50 років. Далі відгадайте загадку, що за чиж на чорному полі креслить дзьобом білий слід. Так, це крейда на дошці.
Дошку придумав давньоримський учитель, а наштовхнули його на цю думку тодішні звичаї. У давньому Римі дозволено було писати і малювати на стінах. Перехожі з цих написів дізнавались багато цікавого. Це й підказало вчителеві зробити в класі дошку, на якій писатимуть школярі. Інтерактивна, сучасна дошка. На ній не тільки пишуть, а й малюють у кольорі, переглядають мультфільми, зберігають і пересилають зображене. Розгляньте малюнки. Які з цих речей тобі потрібні на уроках? Розкажіть, що нового ви дізнались про шкільне приладдя? Пофантазуйте, можливо, у тебе є свої міркування, як удосконалити шкільне приладдя. Ваше домашнє завдання. Сторінка 7. Читати і переказувати. І в кінці вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Ці знання, які ви сьогодні отримали, ви складете в ранець. Над цим варто подумати, м'ясорубка, і в кошик. Мені це потрібно. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!